Холодний період наші захисники та захисниці України все більше потребують тепла і світла у місцях ведення бойових дій. Так, молодіжна рада Мирнограда вирішила виготовляти окопні свічки, адже вони горять тривалий час і дають більше тепла, ніж звичайні свічки. Біля окопної свічки можна зігріти руки, а на ній розігріти їжу та зігрітися у холодному окопі. Окрім цього, вони є безпечними у використанні, дають достатньо світла, аби орієнтуватися в окопах і водночас не демаскувати позицію.
Головним нашим здобутком у волонтер- у волонтерському напрямку було виготовлення окопних свічок за осінній квартал. Це було понад чотириста вісімдесят передано на Авдіївський напрямок. І за зимовий квартал в нас вже виготовлено майже двісті окопних свічок і триста готових наполовину. Ми шукаємо парафін. У нас, на жаль, із цим є складності, але зараз вирішуємо. Взагалі плануємо виготовити понад тисячу окопних свічок за весь сезон їхньої потреби.
Про процес виготовлення таких вкрай затребуваних взимку окопних свічок розповів заступник голови молодіжної ради Олександр.
Часу приблизно на сто окопних свічок ми витрачаємо до чотирьох-п'яти годин, але це за рахунок того, що до нас долучаються активісти, волонтери міста. Спочатку ми збираємо матеріал, це бляшанки, з якими нам допомагають загальні заклади середньої освіти та просто активісти міста. Потім ми шукаємо картон, нам його предоставляють зазвичай частні підприємці, і вже виготовлюємо з цим окопні свічки.
Нещодавно військові на Авдіївському напрямку отримали від молодіжної ради Мирнограда майже двісті окопних свічок. Активна молодь каже, це найменше, що вони можуть зробити для тих, хто щодня боронить українську землю від окупантів.
У нас був вибір або робити сітки, але в нас в місті є люди, яким цим займаються, ми вирішили, що це не така нагальна потреба. І якраз вирішували жовтень, листопад, коли почалися холоди, і вирішили взяти ось цей вектор, що треба допомогти.
Члени молодіжної ради закликають усіх небайдужих мешканців долучатися до такої важливої ініціативи, адже війна триває і ми всі маємо згуртуватися заради спільної перемоги.